один. Пеніс. Найочевидніший і безпрограшний варіант. Дослідження підтверджують, що дотики до статевого члена та його стимуляція – це найефективніший спосіб викликати збудження та допомогти чоловікам отримати оргазм. Найчутливішою ділянкою пеніса є нижня сторона голівки. За нею йдуть нижня частина стовбура статевого члена, верхня сторона голівки, ліва та права її частини, верхня сторона стовбура. Експериментуйте з шкірною з них. два. Рот і губи. Звучить дивно, але за кількістю нервових закінчень губи другі після пеніса. Вони дуже чуйні та реагують на найменший лещат, пестощі та навіть зміну температури. Крім того, поцілунки сприяють викиду гормонів, які беруть участь у інтимній близькості та допомагають викликати відчуття прив'язаності. три. Мошонка. Третє місце за силою реакції на ласки. У мошонки багато нервових закінчень. Однак поки немає досліджень, які б з'ясували, яка саме ділянка мошонки найчутливіша. Тому експериментуйте самостійно. чотири. Шити. Чоловічу шию під час сексуальних ігор часто ігнорують. І дуже дарма, під шкірою в потиличній частині зосереджено багато нервових закінчень. Спробуйте зробити легкий масаж цієї ділянки пальцями, і ви відчуєте, як по шкірі чоловіка побіжать мурашки. п'ять. Соска. Звичайно, за чуйністю чоловічі соски не зрівняються з жіночими. Проте вони є п'ятою за значимістю ерогенною зоною на чоловічому тілі. І стимуляція цієї ділянки принесе чимало задоволення. шість. Промежина. Промежина ділянка між анусом і мошонкою. У цій зоні розташовані нервові закінчення, які, зокрема, відповідають за ерекцію та передачу відчуття сексуального задоволення від статевих органів у мозок. Послання розуміле. Якщо ви не знайомі з цією ділянкою, варто витратити годину на її дослідження. Стимуляція промежини здійсна дарувати яскраві відчуття та викликати збудження. сім. Вуха. Робити масаж, ніжно покусувати, обережно гладити, будь-які ніжні дотики до вух підвищують збудження та допомагають чоловікам відчути оргазм. Причина, як і раніше, у високій концентрації нервових закінчень у цій ділянці. вісім. Сідниці. Це ще одне чутливе місце, хоч і не таке делікатне, як інші ерогенні зони. Масаж, ляпасання, пестощі – все це підвищує кровообіг у області малого тазу. Тому дотик до сідниць може посилити сексуальне збудження.
дев'ять. Анус. Найспірніша точка у нашому списку. Але якщо чоловік відкритий до нових ідей, масаж цієї зони може перевернути його уявлення про оргазм. Справа в простаті залозі розміром з невеликий волоський горіх, яка розташована на глибині приблизно п'ять сантиметрів від анального отвору. Простату часто називають чоловічою точкою G, її масаж підвищує сексуальне бажання, посилює задоволення від статевого акту та спростовує еякуляцію. Принаймні, у деяких чоловіків. десять. Все тіло. Кожна людина індивідуальна, тому вивчення, де знайдеться найчутливіша точка у конкретного чоловіка, може стати веселою та зміцнюючою стосунки грою. Тут не варто концентруватися на списку найперспективніших ерогенних зон, і ось чому. Найбільший орган людського тіла – шкіра. Під нею розташовані мільйони нервових закінчень, їхня карта унікальна. Коли ми займаємося сексом, шкіра стає одним із найбільш залучених у цей процес органів і доповнює відчуття. Її не варто ігнорувати. Пестіть тіло партнера, притискайтеся до нього, вкривайте поцілунками, це зробити вашу еротичну гру ще яскравою та запаморочливою.